В нашому університеті ви можете вступити на одну з IT-спеціальностей – комп'ютерні науки або комп'ютерна інженерія. Спеціальність комп'ютерні науки варто обрати в тому випадку, якщо вам подобається програмувати, якщо ви в майбутньому мрієте розробляти різне програмне забезпечення, створювати комп'ютерні ігри, мобільні додатки, веб-сайти. Якщо ж вам більше до вподоби апаратне або системне програмне забезпечення, ви хочете дізнатися більше про функціонування комп'ютерів, мікропроцесорів, мереж та інших апаратних пристроїв, тоді варто обрати комп'ютерну інженерію. В будь-якому випадку попит на IT-спеціалістів є досить високим. Це відкриває широкі можливості для працевлаштування та успішної кар'єри.
Основним фактором, який вплинув на те, що я обрав саме цей університет та освітню програму комп'ютерні науки, це професійний склад викладачів. Мені пощастило з ними попрацювати ще тоді, коли я вчився в Ніжинському ліцеї. Тепер же після року навчання саме тут в університеті я можу з впевненістю сказати, що викладачі – це справжні фахівці у своїй галузі з багаторічним досвідом роботи та високим рівнем підготовки.
Якщо ви маєте хист навчати інших математиці, інформатиці чи фізиці, то на вас чекають спеціальності середня освіта математика, середня освіта інформатика та середня освіта фізика та астрономія в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Здобуття вищої освіти в даній галузі дає вам можливість обіймати різні посади. Крім роботи вчителя, яка дозволяє вам постійно самовдосконалюватися і впливати на формування майбутнього покоління, ви маєте можливість працювати науковцем, дослідником, аналітиком даних, програмістом. Фізико-математичні та інформатичні компетентності є цінними в багатьох галузях і можуть відкрити широкий спектр професійних можливостей не лише в освіті, але й в світі технологій, таких як штучний інтелект, кібербезпека та багато інших.
Мені подобається, що викладачі бачать нас особистості, стимулюють розкривати свій потенціал, а також залучають до участі у різноманітних конкурсах та олімпіадах. Особисто я у цьому році приймала участь у першому етапі студентської олімпіади з математики та Всеукраїнській студентській олімпіаді з фізики, де зайняла призові місця. І хоча в цьому році я здобувала перемоги в освітньому процесі, проте в подальшому планую приймати більше участі у різноманітних заходах від університету.
Спеціальність прикладна фізика та наноматеріали поєднує фізичні процеси та технології для розробки нових матеріалів, пристроїв та систем. Студенти будуть вивчати фізичні явища, методи експериментальних та комп'ютерних досліджень, моделювання та аналіз матеріалів на мікро- та нанорівнях. Після закінчення цієї спеціальності ви зможете працювати дослідником в області матеріалознавства та нанотехнологій, інженером з розробки нових матеріалів та пристроїв, спеціалістом з технічного аналізу та контролю якості матеріалів, консультантом в галузі прикладної фізики та наноматеріалів, вченим у дослідницьких лабораторіях або університетах. Обрати прикладну фізику та наноматеріали варто, оскільки це широкі можливості для працевлаштування через зростаючий попит на спеціалістів з нанотехнологій та матеріалознавства. Крім того, ви можете зробити вагомий внесок в розвиток інноваційних технологій.
Ви думаєте, ось вступлю до університету і студентське життя буде сумним, купа книжок, сурові викладачі. Можу вас запевнити, це не так. Сумно вам точно не буде. В університеті відбувається багато чого цікавого. Я, от, наприклад, студент першого курсу, але вже встиг взяти участь в масі культурних заходів. Це була посвята в студенти, кубок ректора. Тому з впевненістю можу сказати, що студентське життя в Ніжинському державному університеті яскраве та цікаве.